дві тисячі двадцять шостий рік відкриває можливості для тих, хто залишає минуле позаду і позбавляється від всього старого та непотрібного. Я про це говорила ще на початку двадцять п'ятого року, що двадцять п'ятий рік він про те, щоб позбавитись від всього, що вам заважає, від всього, що тягне вас назад і заважає вашому розвитку. В двадцять шостому році, в лютому дві тисячі двадцять шостого року відбудеться важлива астрологічна подія. Нептун і Сатурн будуть з'єднуватись в першому градусі Овна. Такого ще не було за всю історію. З Овна починається взагалі весь гороскоп, і перший градус – це самий початок. Буде змінюватись багато чого, може змінюватись світовий устрій взагалі, і багато світових подій відбуватися. І на рівні особистому, на, у кожної людини особисто також можуть відбуватися дуже важливі зміни і починатися новий цикл. Але щоб від, увійти в цей цикл, нам потрібно завершити якісь старі процеси. До кінця двадцять п'ятого року ще залишається трохи часу. Подумайте, від чого ви давно хотіли позбавитись і ще ніяк не можете наважитись. Зараз саме час це зробити до середини лютого дві тисячі двадцять шостого року. До того ж, дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас проходив під арканом відлюдник, аркан дев'ять. Якщо скласти всі цифри, то вийде дев'ять. Да? Це аркан відлюдник, це про переосмислення старого досвіду. Закінчується великий дев'ятирічний цикл. Пригадайте, що у вас було дев'ять років тому, да, що починалося. Зараз, можливо, ці процеси йдуть до свого завершення, а можливо, просто переходять на інший рівень. дві тисячі двадцять п'ятий рік, в сумі ці цифри дають десять. десять – це аркан колесо фортуни, це нові шанси, нові можливості. Тут буде важливо ці шанси не пропустити і не пройти повз них. І для тих, хто не завершить старі справи, це буде зациклення. Це буде зациклення, ми будемо повертатись до минулого і не рухатись далі. десять, якщо скласти всі цифри, то вийде один. Це аркан Маг, <laughs> це початок. І аркан Маг нам говорить про те, що у нас є всі інструменти, всі можливості в руках для того, щоб щось розпочати, щоб реалізувати свої ідеї. Якщо хочеш дізнатися більше про те, як саме для тебе пройде двадцять шостий рік, які можливості він перед тобою відкриє, пиши мені в особисті «Хочу прогноз».